Чуєш, що це за термос такий? Це що таке у тебе?
<laughs> УЗЕ.
УЗЕшка маленька?
З активним опалюванням.
Ну чекай, я знаю, що це ти будеш будувати сонячну станцію з акумуляторами, оцими Pylontech. І оцей ящичок ти за чимось взяв, да?
Взяв, щоб його утеплити, тому що стоїть, воно буде стояти практично на вулиці, не опалюваному гаражі.
А ти можеш показати, що ти там? Ти там якийсь утеплювач зробив, термореле, наскільки?
Там утеплювач, термореле і саме опалення.
Як це реалізовано? Стає холодно?
Стає холодно, релюшка, у нього є датчик температури.
Так.
Вона фіксує, що, значить, менше 10 градусів по Цельсію.
Ага.
Вона включає обігрів, там невеличкий радіатор такий стоїть з кулером. Вот. І він починає дуть і нагрівати температуру, а сам ящик повинен утеплений, повинен трошки зберігати це тепло.
Ну я поняв. Тобто ти засовуєш літієві акумулятори в цей ящик, де є реле, воно підтримує певну температуру. А зачем їх гріть?
Тому що вони перестануть заряджатися.
Це маєш на увазі оці Pylontech, да?
Пайлонтехи перестануть заряджатися, коли на них буде плюс 5.
Ну і не тільки Pylontech. Тобто, якщо буде 0 або 1 градус, або нижче, там спрацює датчик у них, да?
0 або 1 градус, Вони взагалі перестануть і розряджатися.
Ага, я поняв. Це типу безпека така, да?
Да, це безпека, тому що виробник гарантує 6 тисяч циклів, а літій не любить низьких температур.
Ну, от, до речі, любі друзі, ми і прийшли до одного простого висновку. Свинцово-кислотні акумулятори набагато краще, тому що можуть розряджатися і заряджатися при мінусових температурах. Це єдина перевага.
Особливо гелєві.
А особливо гелєві, як ви любите. Ну, насправді це шуточка, це єдиний плюс свинцево-кислотних акумуляторів. Всьому іншому вони програють оцим Pylontech. Такі діла.